Guten Morgen, роковий ефір продовжується.
Доброго ранку.
І е, наразі що в нас е, буде відбуватися, Калинка?
У нас буде большой, дуже большой Олексій Большой з гуртом Cool Before. Я от подивилася на Олексія і зрозуміла, що його такого або часто представляють, або ніколи не
Ось вони.
Привет, друзья!
представляють. <laughs>
Guten Morgen. Як справи, як прокинулися?
Замечательно.
До речі, як е, рокери прокидаються зранку?
Вот не знаю, честно говоря.
Ну, за, за,
<laughs>
Добре, як ти прокидаєшся зранку?
за...
Но я обычно встаю, э, завариваю себе чай и принимаю душ. Культурный, чистоплотный человек.
І приблизно десь в цей момент, там, у певний час, ти зрозумів, що тобі пора у сольне плавання. От попиваючи чайочок, купаючись у душі, чи як це відбулося? Тому що ти зараз, в принципі, сольний виконавець.
Ну да, да, я артист черного шансона.
Це так називається за той стиль, в якому ти зараз працюєш.
Это мой новый стиль, да. да. Парень с бас-гитарой.
Блін, а ми сьогодні думали про рок поговорити, про Джиммі Хендрікса.
Ну, е, до, ре- до речі, стосовно напряму в музиці, на твоєму сайті написано, що е, твоя музика, яку ти граєш зараз, це музика для дорослої молоді. Можеш розшифрувати?
Так точно, да.
Що, що, що це таке? Що ти маєш на увазі? Доросла молодь.
А, ну, взрослая молодежь, есть э, молодежь, которая еще пиво не продают, а после там э, возраста, когда продают уже алкогольные там напитки, это уже, да, считается взрослая молодежь, и она почти до, длится, по-моему, до сорока пяти лет.
Це який вік? Угу. Це доросла.
Ти багато експериментуєш.
Максимально.
А ти навіть е, співаєш дуетом, наприклад, з Оленою Вінницькою ви записали «Осінь», яка стала дуже популярною. І, е, власне, ти плануєш ще якісь дуети, чи навіщо воно мені здалося? Ну?
А, да, у меня есть в планах дуэт э, с шикарной, роскошной группой «Бриллианты навсегда». Это новый продюсерский проект. Вот, и вскоре будет отснято дебют, дебютное видео, песня уже написана. Там поют две шикарные женщины, я буду рядом там с гитаркой вытанцовывать.
Ой, так це колоритно буде виглядати, слухай. А, так.
Як справжній рокер. І дві дівчини. Шикарно.
Якщо говорити про рокерів, у тебе були якісь от, ну, не знаю, як їх назвати, ідоли?
Кого?
Ідоли у дитинстві чи в юності, тоді,
Куміри?
Ну, да, я понял, понял.
коли ти вирішив особисто для себе?
Да, я большой поклонник классического рока, я э, являюсь ценителем, коллекционером и все такое. Поэтому я могу долго и много говорить, в том числе о Джимми Хендриксе.
І якби тоді тобі сказали, що, слухай, ти у майбутньому станеш популярним музикантом, станеш насправді большим Алексієм Большим, <laughs> і у тебе є можливість заспівати дуетом там із відомою рок-зіркою або зіграти дуетом. Хто б це був?
Большой список. Ну, наверное, на сегодняшний день актуальный парень такой Джек Уайт, я бы с ним с удовольствием, да.
М, Боже мій, він крутий.
Ну, он современный, да, современный Джек Уайт.
А якщо б ще з тих часів?
Ну, я бы сюда не отказался бы с Оззи Осборном и сыграть бы в дуэль там со Слэшем гитарную, легкую.
Слухай, загалом, якщо говорити, що почалася твоя любов до рок-музики?
Там...
З- Наприклад, до того самого Джиммі Хендрікса.
А, с какой группы? С какой группы?
Чи з якого моменту? Що тебе торкнуло, як то кажуть?
А, фотография группы Kiss, а, значит, которую мне продал товарищ за восемьдесят копеек, подонок.
На, на ті гроші це були великі, на ті часи це були
Но восемьдесят копеек
Ну
великі гроші.
там было трудно разобрать, там, значит, был изображен ударник Питер Крис, он был размалеван под кота.
так.
И это было для меня... Я потом с интересом послушал эту группу, и с той поры начался отсчет времени.
Ну, тобто твоє знайомство з е, музикою рокового напряму.
Самое первое вообще, самое первое, да, самое mm. первое. Ну а потом, естественно, и си ди си, и посещение
Слухай,
Ну, далі пішло.
первого в жизни рок-концерта.
між іншим, про рок-концерти ми поговоримо е, відразу після того, ко- коли нарешті потішимо наших глядачів е, творчістю Алексія, Олексія Большого і гурту Cool Before, які вже зараз у нашій студії є. Сьогодні вранці у тебе у гримерці запитала, як називається та пісня, яку ви нам заспіваєте? Олексій сказав мені таку фразу, що я її просто запам'ятати не змогла.
Я просто сказал весь месседж и манифест, который эта песня несет. Вот. А песня называется коротко «Счастливый билет». Она из старого репертуара, когда еще у меня была рок-группа, я эту песню очень люблю и собираюсь, мы в сольных концертах, когда исполняем ее, обязательно.
Е, щасливий...
Обязательно она звучит в нашем концертном сет-листе. Угу.
Ну, а зараз ексклюзивно на телеканалі М один вже цього ранку кожний із вас отримає свій щасливий квиток або щасливий білет. Поїхали!
Вот наша общая мечта, так наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта, так наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Алло, алло, на связи я одинок, сейчас небо льет, мелко моросящий дождь, вокруг домов стелется туман, как липкий скотч он прилипал к губам. Алло, еще раз номер набирал, алло, там кто-то что-то бормотал, а я молчал, ответа долго ждал, но тут щелчок, прерывистый сигнал. Вот наша общая мечта, так наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта, так наивна Чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Мечта на миг, лекарство от тоски, уносит лед течением реки, морской пейзаж, манящий жаркий рай, махнул тебе рукой моряк Папай, глоток на фарт, подземный переход, крутилась пленка, все наоборот, метро Днепро и легкий киношок, а дальше все, все будет хорошо. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс. Вот наша общая мечта. Так, наивна и чиста, счастливый билет, международный рейс, полет, бизнес-класс, полный день кейс.
Ну, все чудово.
Боже мій, слухайте, ну е, було таке відчуття, ніби е, ми на рок-концерті, що, правда, нам не дали погоцати. Але якщо, <laughs> якщо вже говорити про рок-концерти, то і я згадувала про це, і щасливі квитки.
І щасливі квитки, до речі.
Тобі пощастило, мені так здається, потрапити на концерт гурту Scorpions у їхнє вже, е, у їхній вже черговий е, прощальний концерт.
Прощальний вже п'ятий чи четвертий е, по рахунку концерт.
Был, был.
Які відчуття у тебе особисто були? Я розумію, це також твої кумири молодості?
Да, я очень э, любил и люблю группу Scorpions. Я на них был там в шестой или седьмой раз уже.
Угу.
Вот. Но последний концерт э, был скорее такой эпохальный, там отвратительный звук, там все такое.
<laughs> Саме цим вони тебе і вразили.
Да, ну я просто... Э, люди там в возрасте отлично держатся, отлично играют и поют. Но я не выдержал полностью концерт, потому что
Слухай, а якщо говорити тоді, чого немає ніколи в житті е, робити е, справжній рокер? На що у нього немає права? Наприклад, на поганий звук, коли він виходить на сцену. На що ще?
Не-не, он не зависит от этого. Живой звук, он всегда шероховатый, и он именно с душком. Это как омуль с душком. Есть такая богатая, это байкальская еда, там рыбка чуть потухшая. Омуль с душком.
Олексій, е, коротше кажучи, що хочеться зазначити, в нас сьогодні роковий ефір. І ми вас запросили для того, щоб як з авторитетною людиною поспілкуватися про те, хто такий справжній рокер. Ось, на твою думку, хто такий справжній рокер? Якими якостями, які якості в нього мають бути?
Ну, по потребитель, смотря какой рок-музыки, она же разная бывает. Mm. Чем моложе человек, тем грязнее и длиннее у него волосы, тем чаще он пьет пиво и находится там на обочине социальной.
Угу.
Ні, слухай, я відчуваю
Когда люди становятся <laughs> постарше, они там начинают следить за собой, слушать более внятную музыку какую-то.
Яку ви музику зараз слухаєте?
Сейчас, ну вот я говорил, что я сейчас большой любитель Джека Уайта, вот, и я люблю очень стоунер-рок, это такое течение современное, которое играет винтажную музыку на
Джека Вайта.
Угу.
винтажных усилителях, фузах там разных, ну.
Тобто там інше звучання виходить?
Ну, оно типа олдскульное, типа старое, но играют его современные парни. Но это для души я слушаю. Вот. А, да, с удовольствием.
А Джиммі Хендрікса для душі.
Но я его всего уже переслушал, у меня огромная коллекция, сколько можно.
А у тебе є якась улюблена пісня у його виконанні?
Да, есть Little Wing.
А чи є якісь моменти із творчості, там, наприклад, того ж Джиммі Хендрікса, чи, можливо, іншого музиканта, які ти готовий собі переймати? Чи ти вважаєш, що а, рок-музиканту не гоже брати приклад із інших рок-музикантів і треба самому розвиватись?
Дело в том, что это все похоже на чтение книг. Чем вы больше читаете, тем лучше у вас речь, тем вы импозантнее и интереснее людям, особенно женщинам, если вы мужчина. Вот. Mm-hmm. Точно так же можно это приложить на э, прослушивание и переигрывание чужой музыки. Собственно говоря, на ней люди учатся, она составляет огромную часть э, вашей самобытности и музыкального интеллекта.
Ну, в принципі, не тільки ж е, від музичного інтелекту залежить е, самобитність музиканта, є ще такі штуки, як література, правда? У тебе, е, ну, є ж час почитати.
Да.
Що ти зараз читаєш?
Я читаю сейчас э, э, роман э, об Индии, называется «Шантарам». Его написал э, Робертс, я забыл, как его правильное имя, человек, который бывший австралийский каторжник, сбежавший в Индию, проживший в Мумбаи огромное количество лет, около двадцати.
Угу.
Он жил в трущобах, лечил людей, и об этом, собственно говоря, рассказ. Тысяча страниц, э, От начала до конца шикарная вообще книга, всем рекомендую.
Слухай, а ви... А в Індії рок-музика є?
Есть, э, есть в Индии рок-музыка, там э, у них есть э, почти все течения такие современные, в том числе они очень любят группу Iron Maiden, о чем свидетельствовал большой фильм, э, огромный концерт в Мумбаи, там было огромное количество людей, индусы в майках Iron Maiden смотрятся отлично.
Це чудово.
Було б дуже прикольно все це почути.
Но тем более, а Индия — это ж бывшая колония Англии, они англоязычные, второе, они все понимают, о чем поет группа Iron Maiden, и песня Six Six Six, The Number of the Beast им очень близка.
Слухай, не знаю, як ти, а я відчувала себе справжньою шпінгалеткою, поки ми спілкувалися з Олексієм Большим. Ну, я відчувала себе справжньою шпінгалеткою, якоюсь таке маленькою, яка взагалі нічого не торопає у рок-музиці.
Ну, шпінга... шпінгалеткою відчували себе.
Так вам и не надо, у вас другие задачи.
Я скажу чесно, що нам все треба. У нашому житті все згодиться. Олексій Большой сьогодні був у нашій студії. Дякуємо за музичне просвітлення. Приходьте ще, і щасливий білет – це те, що треба. Маю надію, що ви всі його отримали.
Спасибо, спасибо.
Поїхали далі.
Пока, друзья!
У!